У Лозівській територіальній громаді 24 березня комунальне підприємство «Теплоенерго» завершило опалювальний сезон. Згідно рішення про його припинення, яке прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради. Підставою стала середньодобова температура зовнішнього повітря, яка упродовж 3 діб утримувалася вище плюс 8. Директор підприємства Сергій Малишев зазначив, що продовжують опалювати лікарні, але не довше, ніж до 31 березня, так як цього дня закінчується контракт з «Нафтогазом» на поставку газу. Сергій Малишев висловив сподівання, що опалювальний сезон 2022-2023 роки стане найважчим як для підприємства, так і для населення.
Не дивлячись на всі ті виклики і труднощі, ми його, сподіваюсь, пройшли гідно, стало. Так, були у нас ну, проблеми із запуском котелень. Після обстрілів ракетних в енергетиків виникали труднощі. Починали сезон ми на 17 котелень з трьома генераторами. Саме розумієте, як було нам тяжко, ми ці генератори почасово перевозили. Ну, це і населення, може, страдало, ну, але виходили з цього. Наразі ми забезпечені 100%, дякуючи міському голові, заступнику і департаменту Харківської, і нашим депутатам за виділені кошти. Половина цих генераторів були куплені за кошти міського бюджету. Депутати на сесії виділяли. Половина – це благодійні організації, Червоний Хрест, ООН при підтримці Олега Васильовича Синегубова і Харківського департаменту жилищно-комунального господарства. Вдячність за те, що ми вже дивимось більш впевнено, але сподіваюсь, вони на наступний опалювальний сезон нам не знадобляться. І буде стале електропостачання. Майже 1000 разів у нас було відключення котелень за цей опалювальний період, ну, відключення від мереж, тобто 966, 622 рази це без попередження, тобто ракетні обстріли, якісь там були проблеми у енергетиків, ну, задіяли генератори, ну і більше 300 разів це планово, з попередженням, але також виникнення яких труднощів, або там профілактики, або якихось ремонтних робіт. Ну, але впорались, сподіваюся, і мешканці майже не відчували цих проблем, які виникали.
Складна ситуація із оплатою за послуги теплопостачання, говорить Сергій Малишев.
Щодо фінансової сторони, також багато і людей виїхали, Пусті оселі. Також наразі майже 160 мільйонів – це борги населення. І за попередні роки, і, на жаль, і за цей. Також наші борги перед «Нафтогазом» більше 140 мільйонів. Ну, тримаємось. Я вдячен і мешканцям, котрі сплачували, да, вкрай тяжкий час, і десь хтось і роботу потеряв, і этот, ну, але сплачували ці комунальні послуги.
Після завершення опалювального сезону «Теплоенерго» одразу розпочинає підготовку до нового. Тому директор підприємства закликав лозівчан допомогти з підготовкою, погасити борги за теплопостачання.
Закликаю, якщо є борги, потихеньку платити, тому що після завершення сьогодні ж ми розпочинаємо вже підготовку до наступного опалювального сезону. Багато роботи і по заміні трубопроводів наших, мереж, засувок. Вже розпочнемо роботу, будемо розклеювати об'явлення стосовно гідравлічних випробувань. Тобто протягом неділі, 10 днів, будуть гідравлічні випробування по внутрібудинковим мережам, мережам нашим великим. Майже місяць це буде тривати. Ну, для мешканців там менше, а для мереж наших крупних більше. Після цього буде план, розробиться план стосовно підготовки після цих випробувань. І вже будемо проводити там, де заміни, ну, будемо замінювати ділянки, де будуть пориви, там течі, тобто застаріли вже. У нас 57 кілометрів наших мереж, ну, теплотраси. Були аварійні ситуації в опалювальний сезон, в нічний час, але мешканці майже не відчували, оперативно ми вирішували. Ну, були дві аварії у нас протягом опалювального сезону. Обладнання ж, розумієте, застаріле. Котельня на Свободі, яка опалює 70% міста Лозова, да, 70% наших споживачів, вона 65-го року. Так, є проєкт, але проєкт він потрохи продвигається, не дивлячись на воєнний стан, займаємося цим питанням, але, ну, як мінімум 2 роки, сподіваюся, як мінімум, а навіть як максимум, це котельня на ЛКМЗ по Свободі, вона буде ще працювати, тому це саме таке болюче питання для нас. Тож величезних коштів теж туди витрачати, що вона буде, скажімо так, закриватися. Ну, підготовлювати її треба і будемо підготовлювати. Ну, сподіваємось, після модернізації теплопостачання, проєкту, котрий у нас триває, ми закриємо цю застарілу котельню і вже сучасне обладнання, і сучасні котельні у нас будуть для мешканців мікрорайону.